Слава Україні! Розпочалась 714-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулося 92 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 4 ракетних та 27 авіаційних ударів, здійснив 88 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Вночі російські окупанти атакували Україну, застосувавши 15 безпілотників типу «Шахед» 136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено 12 ударних безпілотників. Від ранку російські терористи завдали ракетного удару по всій території України. Щодо наслідків цієї терористичної атаки повідомимо згодом. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Яблунівка Сумської області, Ветеринарне, Охримівка, Мала Вовча, Піщане, Кислівка Харківської області, Олександропіль, Вугледар, Старомайорське Донецької області, Новодарівка, Роботине Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 140 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку російські окупанти наступальних дій не проводили. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 21 атаку окупантів в районах Білогорівки Луганської області та Тернів, Григорівки Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили 12 атак противника біля Богданівки та Кліщіївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Сили оборони протягом минулої доби відбили 21 атаку окупантів в районах населених пунктів Новобахмутівка, Авдіївка та ще 8 атак поблизу Первомайського, Невельського Донецької області.
На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати противника неподалік Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де відбили 20 атак. На Шахтарському напрямку українські воїни відбили атаку ворога південніше Золотої Ниви Донецької області. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили 4 атаки противника в районі Роботиного та західніше Вербового Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку, попри значні втрати, російські окупанти не полишають спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив 2 безуспішні атаки на позиції українських військ. Водночас наші воїни активними діями завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 13 районах зосередження особового складу та по двох зенітно-ракетних комплексах противника. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну керовану авіаційну ракету Х-59. Підрозділи ракетних військ завдали ударів по двох пунктах управління, двох районах зосередження особового складу, двох складах боєприпасів та трьох артилерійських засобах противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 890 російських окупантів, 7 танків, 22 бойові броньовані машини, 20 артилерійських систем, реактивна система залпового вогню, 4 безпілотника оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, 33 автомобіля та одиниця спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!